Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як комп'ютерне моделювання об'єктів і процесів, комп'ютерний експеримент. Ви вже знаєте, що в багатьох випадках неможливо або недоцільно досліджувати безпосередньо самі об'єкти або ж процеси. У наш час, коли одним з найпотужніших інструментів дослідження є комп'ютер, широкого розповсюдження і застосування набули комп'ютерні моделі. Комп'ютерна модель – це інформаційна модель, що реалізована і досліджується з використанням комп'ютерних програм. Так, наприклад, використовуючи комп'ютерні програми, можна дослідити, скільки потрібно витратити коштів на поїздку з Києва до Запоріжжя, якщо врахувати різні можливості – летіти літаком, їхати потягом, автобусом або ж автомобілем. Процес розмноження бактерій залежно від умов середовища, в якому вони знаходяться, інтенсивність тролейбусного руху на різних маршрутах та інше. Комп'ютерні моделі, як і всі інші моделі, поділяються на розрахункові, імітаційні та графічні. Комп'ютерна розрахункова модель створюється і досліджується з використанням програм, у яких виконуються розрахунки значень властивостей цього об'єкта на основі формул, рівнянь, нерівностей, систем рівнянь і нерівностей тощо. Так, наприклад, можна задати формули, які обчислюють вартість обклеювання шпалерами вашої класної кімнати, і використати ці обчислення, використовуючи табличний процесор Excel або ж створивши о, програму мовою програмування Lazarus. Комп'ютерна імітаційна модель реалізується і досліджується з використанням програм, що відтворюють змінення значень властивостей моделей тих об'єктів, які змінюються випадковим чином, і тому їх не можна описати математично. Наприклад, гру Майнкрафт можна використати для імітації археологічних розкопок, зміни ландшафту залежно від кліматичних умов, будівництва власних будинків, застосовуючи стилі різних епох тощо. Такими, наприклад, є програми, що досліджують змінення кількості населення у країні чи регіоні у певні інтервали часу, кількості опадів у певній місцевості за місяцями або роками, передбачають їхні значення в майбутньому та інше.
Комп'ютерна графічна модель об'єкта створюється і досліджується з використанням програм, у яких можна будувати і змінювати графічне зображення об'єкта. Такими, наприклад, є побудова діаграм у процесорі Excel або ж плоских і об'ємних графічних зображень у графічних редакторах та інше. Такими є програми для визначення інтер'єру кімнати шляхом вибору видів меблів, їх розташування, вибору видів кольору шпалер, вибору штор та інше. Метод розв'язування задач з використанням комп'ютерних моделей називають комп'ютерним моделюванням. Комп'ютерне моделювання прискорює процес створення і вивчення моделей об'єктів. Алгоритм створення і використання комп'ютерної моделі ви можете бачити зараз на малюнку. За допомогою комп'ютерного моделювання вивчаються об'єкти та явища, які неможливо, дорого або ж небезпечно відтворювати в реальних умовах. Це дає змогу не лише економити матеріальні ресурси, а й зберіга-, зберегти екологічні умови існування людини, уникати можливих шкідливих або руйнівних наслідків проведення випробувань. Комп'ютерне моделювання є унікальним інструментом пізнання швидкоплинних процесів або надповільних. Їх можна досліджувати на комп'ютері, розтягуючи чи стискаючи час, або навіть зупиняючи його для вивчення певних фаз процесу. Моделювати і вивчати за допомогою комп'ютера можна й такі явища, які не відбувалися або невідомо чи відбудуться коли-небудь у реальному житті. Наприклад, зустріч нашої планети з іншим небезпечним тілом, небесним тілом, вибачте. Створивши комп'ютерну модель, можна змінювати вхідні дані та, залежно від них, отримувати різні кінцеві результати. Так, о, так можна досліджувати змінення значень властивостей моделі будівель, деталей літаків, елементів нафтогазового обладнання, використовуючи для цього лише комп'ютер. Дослідження моделі об'єкта з використанням комп'ютерного моделювання називається комп'ютерним експериментом. Метою комп'ютерного експерименту є отримання даних, на основі яких можна приймати рішення, робити висновки про властивості об'єкта моделювання, прогнозувати його поведінку в тій чи іншій ситуації.
Проведення комп'ютерного експерименту складається з таких етапів: аналіз умови задачі, створення комп'ютерної моделі, розробка плану проведення комп'ютерного експерименту, проведення комп'ютерного експерименту та аналіз отриманих результатів. Сутність проведення комп'ютерного експерименту полягає в багаторазових запусках програми і отриманні кінцевих результатів для різних наборів вхідних даних. Такі набори розробляються в ході розробки плану експерименту, щоб виявити певні залежності чи отримати потрібні результати. Аналіз результатів експерименту може дати підставу для завершення, якщо всі поставлені цілі досягнуті, або ж продовження експерименту для корекції плану його проведення, якщо виявилася потреба в доповненні даних чи намітився новий напрям дослідження. Іноді за результатами експерименту виникає потреба в уточненні моделі або навіть у внесенні змін в умову задачі, і тоді весь процес починається знову. Розглянемо для прикладу задачу. Ось у нас перша задача. Вкладник хоче покласти в банк десять тисяч гривень на два роки, щоб отримати не менше ніж дві з половиною тисячі гривень прибутку. Банк пропонує два види вкладів: під один відсоток річних без капіталізації прибутку через рік і під два відсотки річних з капіталізацією прибутку через рік, якими мають бути значення ер один та ер два, щоб вкладник отримав потрібний прибуток. Капіталізація прибутку – це додавання прибутку до вкладу. В результаті капіталізації відсотки в наступний період будуть нараховуватися на збільшений вклад. Створимо математичну модель для цієї задачі. Для першого виду вкладу прибуток через рік з урахуванням двадцятивідсоткового податку буде дорівнювати о, приблизно сто шістдесят, ой, за формулою, що ви бачите. Тоді прибуток через два роки буде дорівнювати приблизно сто шістдесят гривень. Для другого виду вкладу прибуток через рік становитиме, як ви бачите на скріншоті. Тоді прибуток через два роки буде більший. Використаємо табличний процесор для створення комп'ютерної моделі цієї задачі. Встановимо в клітинках бі п'ять та сі п'ять відсотковий формат і введемо в них значення ер один та ер два. А у клітинках формули е п'ять та еф п'ять відповідні, що ми побачили на минулому слайді. Введемо значення ер один та ер два, о, наприклад, ер один буде дванадцять, а ер два десять. І отримаємо, що прибутки за о, обома вкладами менше очікуваних.
Збільшуватиме значення R один та R два, поки очікувані прибутки по кожному з цих вкладів не перевищать дві з половиною тисячі гривень. Виявилося, що при R один шістнадцять та R два п'ятнадцять вкладник зможе отримувати очікуваний прибуток. Отже, якщо банк пропонує вкладнику о, прибуток по першому вкладу, має бути не менш ніж шістнадцять відсотків річних, а по другому вкладу не менш ніж п'ятнадцять відсотків річних, то вкладник зможе отримувати очікуваний прибуток. Для створення комп'ютерної моделі для цієї задачі можна використати також мову програмування Pascal і середовище Lazarus. І на цьому наша презентація завершується. Дякую за увагу!